Друзі, всім привіт! Будемо підключати генератор до інвертора. Подивимося, чи буде заряджати акумулятор. Нагадую, розеточку встановив на генератор, тобто підвів я до щитка через трьохпозиційний автомат. Виходить, типа, мережа внизу, вверху генератор переключається. Ну, мережа, як бачите, зараз взагалі виключена 3 дня, тому що 3 дня є сонце. Я не хочу, щоб щось там намотало. Навіть тих 100 Вт хай буде в сутки, в добу. Тому взагалі відключив. Так зараз немає. Що нам треба зробити? Нам треба зробити пробу підключати генератор так, як є, воно має на увазі. Просто вилка, вилка, і виходить, що байпасом воно, в принципі, йде в будинок, а акумулятор, типа, дає, не дає. Типа, ну, бо самі розумієте, що з генератора виходить так якби той, два плюса, має на увазі мінуса, тобто землі немає. Так що генератор, бачите, зараз тут срач, бардак, бо доложую плиточку. Ще лишилось цей відкіс. Ну, маю на увазі, над вікном треба обробити. А так, то, в принципі, вже тут доложив. Оцей генератор будемо підключати. Підключати будемо його, напевно, на вулиці. Сюди я, бачите, плиточка, ще якраз дорізаю. Я думаю, сьогодні би мав з нею закінчити. Земля є. Протягну з землі кабельочок знизу. І тут, в принципі, закінчиться, щоб можна було, в принципі, на вулиці підключити, або можна було генератор всередині підключити. Ну, так, про всякий випадок. Типу, зроблю там метр запасу, щоб всередину можна було і сюди на вулицю. Так, друзі, трошки переіграв. Це заземлення, що ви бачите, не буду використовувати, бо воно йде все-таки на захист сонячних панелей. Не буду ризикувати. Ліпше я собі вдарю зараз сюди штир. Арматуру 16-ку вже, в принципі, майже наготував. Зараз їх зварю. Покажу довжину. Так, довжина 2 метри буде. Якщо буде мало, буду додавав, бо арматура така 16-ка. Зарізав. Так, як зарізав. Ось так зарізав на косяка, щоб одна в одну зайшла. І так обварю. Такі от такою сварочкою маленькою. Друзі, от заварив. Блять, гаряча нахуй. Блін, варе піздець, вам скажу. Думаю, що ж так сварка добре варе? А згадав, що варив ж на інверторі, в мене мережа виходить виключена. Ну, варе, чесно, добре.
Так, зараз пофарбую і буду пробувати забивати. Приблизно 30 см забив. Показую, де в мене буде заземлення. Зразу фарбою сварку замалював. Забиваємо далі. От і забив, як бачите. Гарно стає дуже близько, в принципі, до бетону. Аж тут село почав калічити. Тобто кожен раз ближче і ближче ніби. Так що зараз приварюю шпильку. Я думаю, мені буде достатньо. Якщо буде маловато, відріжу шпильку і доварю ще такий прут метровий. Так, доварюю шпильку. От і все, показую ближче, як вийшло. Зафарбував сварочку зразу. Тільки виходить шпилька, бо шпилька торчить. Так що, надіюсь, буде добре, будемо перевіряти. Підключив я мережу, як бачите, зліва мережа. Тепер дивимося, що тестер зараз показує. Так, тестер. Так, плюс я під'єднав. Маса. А, чекайте, не включив. О. Так, ну на початок пальцем 0,2, 0,5. Так, другий вхід. Хоп. Так. Сам по собі 11. Пальцем. То значить, є плюс 88. Оба. 221. 220. Ну так якби добре. Друзі, будемо підключати цей генератор. Генератор на 3 кВт. Дві розеточки, як бачите, акумулятор, стартер. Куплявся десь у 22-му році. А може, чекайте, може початок 23-го, вже не пам'ятаю. Акумулятор вже підсівший, бо ним постійно майже користувався. Буду зі шнурка заводити. Як бачите, до цієї землі підключимо ми одну фазу, щоб було з генератора входу фаза і 0. Так що підключаємо і тестуємо. Так, переводимо, бачите, мережі немає. Переводимо, щоб зараз брало з мережі. Так, в мене СБУ, бо сьогодні сонечко є. Так, USB. Ну, нам підходить.
Воно довго переключається чомусь цей режим на сонце. Сонце, батарея, мережа переключається, можна сказати, за секунду. Тут ми потім переключимо на увазі на генератор. Так, ну показую 0 поки що. Бачите, вишечки немає. Так, будемо підключати сюди в розеточку. Так, беремо цей кабельочок. Землю я вже примотав. Сьогодні гарна погода. Так. Тут є все. Земля є. Підключаємо тепер в розеточку. Спеціально намітив, де в мене виходить 0. Так само на той. Так само на вилці. Тут ми запустимо зараз. Ну, в принципі, давайте на початок заведемо його. Так, заведемо. Так, бензинчику. Оба. Донизу кранік. Так, ну що, попробуємо стартера. Ні, стартер не вийде. Шнурочком. Є контакт. Заряд пішов. 220. Бажано, щоб поробив трошки. Ну ми включимо вже в переноску. Так, двері я прикрию, щоб було менше шумно. Так, як бачите, ще нічого немає. Нагрузки поки що на будинку немає, то є плюс. Так, з'явилась мережа, генератор пішов. Подивимося, чи пропустить. Ну, це довгий режим. Він скоро не запускає. Ну, в принципі, для пришвидшення. Зараз, бачите, зарядка йде, але зараз йде від сонячних панелей. Значить, ми зробимо зараз, щоб було швидше. Відключимо панелі. Так, зарядки немає, зараз йде від акумулятора, навіть по стрілочці видно. Як ви думаєте, друзі, піде зарядка акумулятора чи ні?
Чесно, сумніваюсь. Попробував без землі, байпасом йшло, а на акумулятору щось хотіло, пробував, але не йшло. Звук генератора, бачите, поки що не міняється. Нагрузки тобто немає. Ну, якраз нормально, холосто чуть поробиться. Так, я думаю, ліпше буде видно. О! Пішов шум. Пішло байпасом. Генератор чуть зашумів. Дергається. Значить, чує якусь нагрузку. Чи піде зараз зарядка? Оп! Пригнула і не пішла. Походу не буде зарядки. Знову то саме. Ня, вибило. Не йде. Не йде, так якби, типа, як не стягує. Так що, друзі, закінчуємо наш експеримент. Не вдалося підключити. Не вдалося. Якщо у вас будуть якісь пропозиції, пишіть в коментарі. Будемо виправляти. Переключив вже, бачите, від сонця. Зараз сонце буде заряджати. Так що, друзі, таке тут. Навіть підключити, якщо виходить землю, зробити тобто нуль генератору, все одно не виходить, не підключає. Тобто зарядка не йде. Так що треба вигадувати щось друге. Всім наразі дякую за перегляд ваш. Всім пока.